Хочу з вами поділитися своїми читацькими планами на лютий, що я планую читати у лютому, тому let's go. Перше, я придумала собі такий челендж: 12 рандомних книжок на рік, і на січень мені випало «Залізне полум'я», але як я придумала цей челендж дуже пізно, я буду читати цю книжку в лютому, ну і очевидно, що якась книжка для мене буде сюрприз, тому що коли я дочитаю цю, я витягну знову якусь рандомну, яку буду намагатись теж встигнути прочитати в лютому. Попри те, що це цеглина воу-воу-воу, от така от здоровецька, але я сподіваюся, що я встигну. Я також планую в лютому читати «Застеляйте ліжко». Це у нас дрібниці, які можуть змінити ваше життя, а можливо і світ. Бестселер The New York Times, тому, ну, не можна його пропустити. Також, якщо ми вже почали з прикладної літератури, я хочу дочитати «Емоційні гойдалки війни. Роздуми психотерапевта про війну». Це наш український психотерапевт Володимир Станчишин. Я його завжди хочу назвати Семчишин, тому що я з Хмельницького, але, well, буде Станчишин. Я тут його вже почала, але не закінчила і так і залишила. В лютому планую завершити нарешті. І остання книжка, яку я прям планую прочитати у лютому, це «Вище неба». У мене її немає в електронному форматі, її теж немає. Тому, можливо, я її додам в свій вішліст, тому що в мене скоро день народження. І, можливо, хтось мені її подарує. Якщо не подарує, то, ну, може, її не прочитаю. <laughs> Ось такі мої читацькі плани на лютий, а ви обов'язково діліться своїми в коментарях.